Доброго здоров'я всім, хто дивиться цей випуск. День Ікс пройшов. Це я зараз про шістнадцяте липня. Життя продовжується, але, звичайно, це життя нам підпсують трохи. Ну, мабуть, на це був і розрахунок. Дуже полюбляють наші можновладці лякати людей. Ми ж, до речі, з вами і досі ще не знаємо, хто стоїть за всім цим кошмаром. Так, я маю на увазі от за кордоном, хто це влаштовував ці всі кошмари, і досі все це продовжується, що люди не можуть отримати там якихось а, собі послуг консульських, в тому числі, і так далі, не можуть ні документи, нічого зробити, тобто кошмарять. Хто стоїть за тим, щоб людей там, я не знаю, забрали права, машини і так далі, тут в Україні, житло, ну і так далі, і так далі. Я, особисто моя думка, я вважаю, що ось той, хто це придумав, а рано чи пізно ми з вами обов'язково дізнаємося, хто все це придумав. Так от моя думка, що це все геноцид. Це геноцид проти свого ж народу, це підривання економіки, це зрада, це зрада. І ця людина або там група людей, хто все це вигадали, обов'язково будуть нести за це відповідальність. Я вірю, що так і буде. От побачите, ось просто згадайте мої слова. Але поки маємо те, що маємо, і залишається питання у багатьох людей, особливо в тих, хто не оновляв дані. Що ж буде, якщо людина не оновила дані? Що буде далі? Давайте так, спочатку, що нам кажуть представники влади щодо цього, а потім я висловлю свою думку, що я про все це думаю. Отож, що нам заявили від Міноборони? А, що чоловіків будуть оголошувати в розшук, ну і так далі по списку. Давайте більш подробно. Деталі надала Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Вона нагадала, що тепер повістки будуть приходити поштою. Отримала там людина, не отримала, неважливо, це буде а, вважати, що отримала. В листах будуть міститися повістки з вказаним періодом для явки в Т Ц К. Якщо все це буде проігноровано, то військовозобов'язаного оголошать в розшук. За словами чиновниці, дані про все це можна побачити в Резерв Плюс. До речі, вона так розхвалила цей Резерв Плюс, що люди просто в захваті від цього всього. Я б так не сказала. От, до речі, пишіть, хто прям в захваті від Резерв Плюс. Я думаю, що в людей просто не було іншого вибору, от і все, його просто не залишили. І той, хто не хотів йти в ЦНАП, але хотів обновити свої дані, просто загружали цей Резерв Плюс, от і все. А, ну і так далі по списку. Штрафи будуть, там будуть відбирати майно і так далі, і так далі. Тепер я вам скажу а, свою думку, що я про все це думаю. Отож, що ж буде для тих, хто а, не оновив дані? Де нічого не буде. Але життя трохи попсують. Перше і головне – штрафи. Штрафи незаконні.
Ні. Стягнення штрафів, воно незаконне. Послухайте мене. З оглядів на примітку до статті двісті десять, там де зазначено, що норми статей двісті десять і двісті десять один не застосовуються в разі, якщо Міноборони має відповідний доступ до реєстрів. Не зазначено, в якій частині не застосовується. Просто не застосовується. Все. Крапка. Тобто, якщо будуть людей штрафувати, це все незаконно. Я думаю, що знайдуться судді, які будуть казати правду про все це. Пам'ятаєте, як от під час ковіду знаходились, дуже мало їх було, але знаходились судді, які розписували все і казали правду. Моя думка така, що судді просто бояться. Просто бояться, і я сподіваюся, що знайдуться судді, в яких вистачить хоробр-, хоробрості, головне честі, захищати права простих людей, простих людей, а не вигадувати, знаєте, якісь неіснуючі норми. Буде тяжко тим, хто за кордоном. Резерв плюс – це не електронний кабінет. І все зроблено для того, щоб людина повернулась в Україну. Тобто люди за кордоном втратять можливість користуватися там якимись консульськими послугами. Ем, але головне, залишається головне питання, яка головна мета ось всього цього? Моя думка така, це збір персональних даних. Для чого він потрібен? Це вже десяте питання, це вже до нашої влади. Не знаю, навіщо їм потрібні всі ці персональні дані. Але повернусь до, до того, що ж для людей, хто тут в Україні. Я думаю, що навіть не так, я впевнена, що всіх не оштрафують. Комусь, звичайно, штрафи будуть, але все це незаконно, розумієте? Тому, коли люди почнуть все це оскаржувати, а люди почнуть, вся ця система, вона просто, розумієте, вона просто посиплеться, ну не витримає всього цього. Просто посиплеться, як картковий будинок, бо все це незаконно. Що реально зможуть зробити? А, так, будуть ловити людей на вулиці, але це і до цього було. Це було весь цей час. Вже дуже довго все це відбувається. І якщо влада підтримує це, ну, що, про що тут казати ще? Ось недавно Подоляк виступав і просто чітко сказав, що влада реально все це підтримує. Будуть позбавляти людей права керування авто. Це теж будуть робити. Це не дуже гарна ідея. Мають бути якісь такі, знаєте, круті, просто круті департаменти в Т Ц К. Чи є вони? Сумніваюсь. Люди будуть чинити опір, люди будуть оскаржувати, і все будуть оскаржувати, штрафи, всі ці заборони на право керування авто і так далі. І е, я дуже сумніваюся, що в Т Ц К взагалі вистачить можливостей от всім цим займатися. Дуже сумніваюся. Депутати, е, скажу вам так, вони перетворили Т Ц К, як от я все це бачу, вони просто перетворили Т Ц К на не державний орган, Т Ц К не державний орган. І от вони його перетворили на якийсь такий, знаєте, каральний орган. Е, ну, правильно? Я не знаю, як по-іншому це сказати. Який не займається своїм, своїми безпосередніми функціями, тобто військовим обліком, мобілізацією. Е, тобто для них мобілізація – це просто там поставити галочку і все. Я вже робила про це випуск, повторюватись не хочу, але декілька слів, що ну, ніхто там не дивиться, яку людину хапають на вулиці і так далі. Схопили просто в бусики, повезли. Все, ніхто більше... Скільки випадків ми бачили, що там люди втрачають свідомість і потім помирають десь там на в учебках, там ще десь, я не знаю, ну і так далі. Потім, коли приїжджають вже на фронт і командири просто, реально нормальні командири, і таких дуже-дуже мало, кажуть просто, ну навіщо такі люди мені, бо вони там одразу десь або будуть втікати, або підведуть своїх побратимів і так далі. Тобто тут дуже великі питання. Т Ц К хапають всіх. Тобто все це провалено, все це Т Ц К абсолютно не займається своїми безпосередніми функціями, а займаються якимись каральними функціями. Тобто цього не повинно бути. Абсолютно. Коли все це зміниться, а Бог його знає, коли це зміниться, і чи зміниться воно взагалі. Не знаю, що відбувається, не знаю. Це все, що я хотіла сказати сьогодні. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте про це. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.